Зупиніться, поети, чекайте, не треба. Мати вийшла на ґанок і дивиться в небо. Мати дуже висока, древніша од космосу. На плечі в неї райдуга гнеться коромислом. Приймачі підбадьорливо сиплють прогнозы. Мати мовчки ковтає просолені сльози. Мати вірить не дуже професорським викладам. Ще ж немає од серця точнішого прикладу. І тривога їй кригою пада на серце, а як з космосу чорного син не повернеться? О, тоді він для хлопців одвічною зіркою. Будуть пафосні вірші і оклики в збірках. Будуть довгі романи й поеми, як ринви. Лиш ніколи не буде у матері сина. І тому вона йде за село, на околицю, і стає на коліна, і небові молиться. Та не супте ви брів і не хмартесь осінньо. Мати молиться в небо на рідного сина.